Сьогодні я з моїм молодшим братом Вовою створимо халабуду, у якій ми через камери зможемо побачити, що робиться за її дверима та хто до нас наближається. Всім привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Сьогодні будемо робити велику халабуду.
Сьогодні халабуда ну-ка.
Наша місія — перетворити цю кімнату в якусь халабуду. У мене є ідея там зробити халабуду. Отак от. Тут буде прохід, а там буде охорона, тобто Вова. Стой, Вова! Дивіться! Але це не дуже камера, це коли був Вова маленьким. Це такі штуки, які, щоб дивитися з дітьми. Вони працюють, Вов?
Да.
Будемо зараз, давайте думати.
Це буде піп-піп-піп.
Ну, давайте. О! Воно працює. А, немає камери, тобто треба ще й камеру втикнути.
Ба. Гу-гу-гу-гу-гу.
Кажи сюди.
Гу-гу-гу-гу.
Поверни щось. Привіт! У нас же є камери, да? Бомба. Все, ва.
Бомба.
Тепер ми думаєш, можемо слідкувати, да?
Да.
Йдемо далі?
Так.
Тепер треба оце перетворити в халабуду.
Да.
Та-дам! Вова, встань. Така у нас
А где буде вік?
така у нас халабуда, але о, ми тут всі захворіємо, тим паче я з нас Київ.
А где буде їхати? А де буде їхати?
Виход тут. У нас є ковер. Ну що, халабуда майже готова.
Я хочу в камеру. А де, а де я бачу?
А оце халабуда у нас майже готова. І зараз будемо робити камери. Так.
Що-то я і хочу, я і що-то, що-то, що-то включив камеру, і я і хочу в камеру.
Так, е...
Е, бля, я.
Я хліб Ліза.
О, Вова!
Що я хліб дома?
Іди сюди.
Я йду.
А, ой, ми ж будемо в халабуді дивитись, да?
Да.
І треба туди в камеру.
Да, Викити, сейчас буду пикати.
Ого!
Ты что, Лиза? А ты что? Ты что?
Ти ж
Що там?
принцеска. Покажи халабуду. Іди на ліжко і візьми подушки.
Добре.
Ого! Дякую.
Викити.
Ми забули взяти ліхтарики, да, Вов? Пішла.
Вот там их. Вот тайки. Вот тайки.
Ну що, халабуда довго не стояла? Чому, питайте у Вови? А так? Всім пока!